Пане Дмитре, от давайте трішечки пояснимо, тому що ну йдеться ж не конкретно про закон, так, який би повертав от дозвіл на куріння, а про якусь одну малесеньку поправочку, там якийсь пунктик, причому він стосується якихось географічних назв. Це той випадок, коли я от чуть-чуть голову собі не зламав, коли намагався в цьому розібратись. Поясніть, будь ласка, от так коротко, але доступно і нашим глядачам, і мені. Звідки це взялось?
Ви знаєте, саме так дуже закручено і цим ще більше доводять про нечесність намірів тих ініціаторів і покровителів, які протягують тютюнову поправку. Дійсно, в парламенті зареєстрований Кабінетом міністрів законопроект 5616. Законопроект є євроінтеграційним і жодним чином не стосується тютюну. Він стосується, я це називаю так, знаєте, коли є товари, продукти, напої, які мають географічну прив'язку. І щоб ця географічна прив'язка не, ну, дозволю собі використати, ну, коли, знаєте, є сир пармезан, він там може називатись таким тільки, якщо він з конкретного такого регіону. От, власне, цього стосується законопроект.
Ага.
Законопроект жодним чином не стосується ні тютюну, ні заборони куріння, нічого. Але порушуючи чинне законодавство, статтю 116 закону про регламент України, під благословенням, ну, фактично керівництва партії більшості, депутати Санченко та Фріс з порушенням закону внесли тютюнову поправку, і голова комітету Дмитро Наталуха протягнув її через комітет. Це незаконно, це заборонено, але факт лишається тим, що на першому етапі вони намагалися повернути у приміщення закладів ресторанного господарства, готелів та інших робочих місцях куріння будь-яких тютюнових виробів. Коротше, в ресторани мали вернутися сигарети, кальяни і таке інше, ну, тобто безпосередньо.
Угу.
Ну, коли ми як громадськість разом з суспільними лідерами, лікарським середовищем, медіа, за що вам дякую за вашу роботу, звернули на це увагу, вони там пішли, якось переписали ту поправку, нічого краще не зробили, але де-факто зараз поправка 20 і 21 до цього законопроекту передбачає повернення куріння в заклади, в приміщення заклади ресторанного господарства. Ми як організація, яка діємо на основі рамкової конвенції ВООЗ із боротьби проти тютюну і розуміємо наслідки, кажемо, жодного куріння безпечного не існує. Куріння кальяну – це куріння тютюнового виробу.
Пане Дмитре, я перепрошую, так, зараз про безпечність тих чи інших типів там для засобів, там, я не знаю, чи продуктів для куріння ми поговоримо, так, але просто хочеться зрозуміти, бо от з пармезаном мені от прямо дуже зрозуміло, що це означає, а з цигарками чи ну, з іншими там тютюновими чи іншими виробами це як?
Безпечного куріння.
Ну, от ще раз, це виглядає абсурдно. Закон про географічні назви харчових продуктів.
Так.
Там ні слова про тютюн. І приходить два депутата і каже, а давайте допишемо про тютюн.
Так.
В той момент, коли вже дописувати не можна. І голова комітету їм каже, а давайте. І вони дописали.
І як це звучить?
Ну і тепер це передбачає, що ну, тобто є поправка, конкретна поправка в цьому законопроекті, яка передбачає відновлення куріння в приміщеннях закладів ресторанного господарства, готелях та автостанціях та автовокзалах, залізничних вокзалах.
Це так от прямою мовою і написано, так?
Ну, я можу деталізувати, вони в автостанціях і в залізничних вокзалах передбачається відведення курилок, що, ну, знову ж таки, є неприпустимо.
Ага.
В закладах ресторанного господарства там навіть без відведення курилок, тобто якщо заклад хоче, щоб всередині курили, то там можна буде курити. От, ну, фактично такі формулювання.
Так. Прекрасно, в лапках, я б сказав, тому що ну, і реакція наших глядачів теж про це свідчить, пізніше зачитаю. Добре, тоді ще раз, пане Дмитре, от все-таки чого... Давайте так, на два розділимо питання. От оці двоє депутатів, чи відповідає дійсності та інформація, яка, власне, фігурує у ЗМІ, про те, що от Фріс, депутат, так, він є батьком власниці от оцих кальянних?
За наявною інформацією, Ігор Фріс дійсно є, ну, члени його сім'ї, безпосередньо дочка є власницею мережі закладів ресторанного господарства, в приміщенні яких в порушення закону подають кальяни.
Угу.
Також є інформація про те, що вони є співвласниками кількох готелів, щоправда, не в Києві, а в Івано-Франківській області, там поближче до Буковеля. Ну і є навіть така комічна історія, публікація чотирирічної давності, де Ігор Фріс в кальянній своєї дочки в Google картах написав, що відмінні кальяни в цьому закладі. От, прямим текстом. Ну, тобто, історія це зберігає, такі відмітки ми маємо. На нашу думку, такі дії, які можуть мати наслідки, ну, прямого інтересу сім'ї, це є, ну, може містити ознаки корупційного правопорушення. І от партнерська організація «Антикорупційний штаб» за наявною в мене інформацією спрямувала звернення до Національного антикорупційного, до НАЗК, агентства, Для того, аби вони дали свій висновок про те, чи містить це корупційні ознаки чи ні. Ну і не варто забувати про другого співавтора Олександра Санченко. Олександр Санченко, він голова молодіжки «Слуга народу». І ви собі уявляєте, голова молодіжної організації прямо каже, тобто це не мій домисел, він зробив таку публічну заяву, розмістивши в себе в соціальних мережах про те, що він дійсно підтримує відновлення куріння, зокрема кальянів у закладах ресторанного господарства. Хоча його поправка відрізняється від його слів, тому що своєю поправкою він пропонував відновити куріння сигарет в закладах ресторанного господарства. Отакий голова молодіжки партії більшості.
Прекрасно, знову ж таки, в лапках. Так, добре. А станом на зараз, от, ну, я правильно розумію, що все-таки не виносився сьогодні цей законопроект на голосування?
Саме так, не виносився на голосування.
Не виносився. Яка взагалі його доля? І от станом на зараз, так, про куріння чого йдеться от в цих поправках?
В цих поправках йдеться про куріння тютюнових виробів, електронних сигарет, пристроїв для нагрівання тютюну, кальянів.
Там.
Тобто в цих поправках є все. От. І якщо говорити про законопроект, то доля його наступна: або комітет економічної політики, який з порушенням регламенту вніс ці тютюнові поправки, виключить їх з тексту і приведе законопроект до вимог регламенту.
Угу.
Це насправді найетичніший, найправильніший варіант подальшого розвитку подій. Або вони будуть намагатися протягувати далі ці поправки в цьому законі, і тоді, коли законопроект буде розглядатися в парламенті, то я сподіваюся, що депутати, які діють в інтересах громадського здоров'я, мають можливість поставити на підтвердження ці тютюнові поправки, і має вирішитися більшість парламенту. Або якщо поправка набере 226 голосів, вона залишиться в тексті законопроекту. Якщо вона не набере 226 голосів, таким чином парламентарі продемонструють свою позицію державницьку в інтересах громадського здоров'я і відхилять тютюнові поправки.
Це от кажу, я людина, яка, на жаль, поки не може позбутися цієї згубної звички, ну, мене трохи це шокує. Скажіть, будь ласка, пане Дмитре, а от взагалі, ну так, для пояснення, і чому це погано ви почали про це говорити, от не беремо зараз тютюн, так, а от кальян, електронні цигарки, оці всі айкоси там і так далі. Бо я от вчора буквально йшов в себе в дворі, сидить там дві дівчинки по років, не знаю, 13-14, з цими з айкосами, чи не знаю, як називаються ці дудки інакші, з таким ароматним цим Запах.
Електронні сигарети, так.
Так, от, і спокійно, там поряд дорослі, ну, начебто нічого. Наскільки, скажімо, вони, ну, очевидно, вони ж менш шкідливі, ніж тютюн прямий, так чи ні? Чи я помиляюся? Просто, бо на пачках скрізь пишуть, так, чи на оцих, що там теж є, ну, що вони не є безпечними, але якщо ви от цим питанням займаєтесь вже ж предметно, то поясніть, будь ласка, так коротенько, але доступно.
Дам дуже лаконічну відповідь. Безпечного куріння не існує. Порівнювати про шкоду того чи того тютюнового чи нікотинового продукту не доводиться, тому що будь-яке таке порівняння і будь-яке слово, що те менш шкідливе, одне менш шкідливе, ніж інше, тютюнова індустрія намагається пропагувати як рекламу. Я нагадаю, я думаю, що і також з ваших, бо я ще застав це, пам'ятаєте, колись були легкі сигарети, наприклад. Ну, прям так і називалися.
Так.
То зараз це намагають повторити, ну, зараз чинним законодавством заборонено називати сигарети легкими, але тютюнова індустрія зайняла іншу тактику, вона почала називати менш шкідливими електронні сигарети або пристрої для нагрівання тютюну, або тютюн для кальяну, що нібито щось менш шкідливе.
Угу.
Ні, безпечного куріння не існує, порівнювати їх не можна, тому що вони всі завдають руйнівної шкоди здоров'ю людини у порівнянні з тим, якби людина нічого не курила. Ні сигарет, ні кальянів, ні електронних сигарет, ні так званих оцих пристроїв для нагрівання тютюну. Тому висновок такий, що будь-які оці вироби, особливо для молодих людей, вони є надшкідливими. І знову ж таки, зверну увагу, що саме діти того віку, якого ви назвали, 13-15 років, є ключовою мішенню тютюнової індустрії. Я зацитую зараз, скажімо так, внутрішні інструкції і внутрішні документи компанії Philip Morris за 1981 рік. Сьогодні підліток – це наш потенційний постійний клієнт завтра. І ще одна тютюнова компанія RJ Reynolds, ну, в нас на ринку її немає, в своїх документах говорила про наступне. Ми не куримо це лайно, ми його продаємо. Ми залишаємо право курити молодим, бідним, темношкірим і тупим. Оце, власне, цитати з внутрішніх документів тютюнових компаній.
От так ви просто взяли і поставили на... просто розмазали мене об стінку зараз, зважаючи на те, що я сказав, що не можу, на жаль, поки що позбутися цієї шкідливої звички.
Жодним чином Жодним чином не сприйміть на свою адресу чи будь-якого іншого курця.
Ні-ні,
Я знаю, що нікотинова залежність від тютюну чи від інших засобів доставки нікотину – це залежність, і людям потрібно створювати умови для припинення куріння, допомагати в цьому. Але суспільне наше завдання – створити умови, за яких діти та молодь не мають підстав для початку куріння. І таким чином нам треба захищати суспільство від тютюнової індустрії, куди входять тепер і електронні сигарети, і кальяни, і все решта.
100%. 100%, пане Дмитре, я дякую вам от за цю вашу боротьбу, так, тому що, кажу, байдуже, це, звісно, справа особисто кожної людини, але загалом, ну, це дуже, дуже, дуже неправильна, дуже шкідлива історія, тому дякую і будемо стежити дійсно за цією ситуацією. Це буде, я вважаю, ну, не просто ганьбою, а наше завдання так само не допустити от протягування цього закону і повернення куріння в заклади громадського харчування. Дякую, пане Дмитре. Дмитро Купира.
Дякую вам за запрошення.
Дякую. Дмитро Купира, виконавчий директор експертної антитютюнової громадської організації «Життя», був з нами на прямому зв'язку.